Шлях ти маєш власний свій, ти герой в цій грі незмінний, інші люди на шляху вчать тебе завжди чомусь. Якщо ти на цій землі, значить, можеш щось змінити, щось зробити, щоб цей світ краще став, його зцілити. Можеш ти цей світ змінити, можеш ти цей світ зцілити. Контрасти є всюди, чи бачиш ти обидві сторони? Десь руйнація і смерть, а десь з'являється нове життя. Це дивовижне поєднання, контраст як в чорно-білих кольорах, чорно-білих кольорах, чорно-білих кольорах.